Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
У мережі жваво обговорюють Селену Гомес та Тейлор Свіфт. Розголосу набуло відео, яке опублікувало Daily Mail. На відео видно, як зіркові подружки емоційно щось обговорювали на церемонії нагородження премії «Золотий глобус». Експерти розшифрували розмову по губах і виявилось, що обговорювали співачки актора фільму «Вонка» Тімоті Шаламе та його кохану блогерку Кайлі Дженнер. Селена поділилася з подругою неприємною розмовою із цією парою. Співачка з Тімоті знайома з 2018-го. Вони разом знімалися у стрічці «Дощовий день у Нью-Йорку». Тож, коли побачила колегу, попросила про спільне фото. Однак у відповідь отримала відмову, але не від Тімоті, а від його коханої Кайлі Дженнер. На відео видно, як Тейлор Свіфт настільки шокована розповіддю, що навіть відкрила рота. У той же час Селена тільки схвально похитала головою. Про напружені стосунки між Гомес і Кейлі відомо вже давно. Дженнер товаришує з Гейлі Бібер, дружиною співака Джастіна Бібера, який на початку кар'єри зустрічався із Селеною. І ці дівчата неодноразово критикували Селену та Тейлор Свіфт у своїх соціальних мережах. Відомий український режисер Алан Бадоєв сьогодні святкує день народження. Йому виповнилось 43 роки. В ексклюзивному коментарі для ЖВЛ Алан розповів, які в нього плани на особисте свято.
Так вже повелося десь з моїх 15 років, що я не святкую день народження. Це такий дуже внутрішній для мене момент, і десь там з 10-го, може, до 15-го я сподіваюсь побути сам на сам. Я це дуже люблю. Сподіваюсь приділити саме собі час і відчути, чого я хочу у цьому році. Залюбки б я погуляв би містом, але що, дуже холодно. <laughs> Я для себе купив декілька книжок, купив дуже запашні свічки, купив гарну бутилочку вина. Буду слухати музику, буду вирішати творчі завдання, тому що є багато проєктів, і саме у цей час я хочу розібратися, на що потрібно робити наголос.
Алан зізнається, що одне зі своїх бажань вже скоро втілить у життя. Йдеться про спільний проєкт із телеканалом 1+1 Україна фільм «Довга доба».
Таких найголовніших бажань, які я можу собі побажати, вони всі про нашу спільну з 1+1 стрічку «Довга доба». Вже у лютому ми зберемося у кінотеатрах, ми зберемося перед екранами і будемо, і люди вже побачать. По-перше, а для мене це, знаєте, найголовніше, тому що я хочу цього єднання з глядачем, Я хочу знати, як вона впливає, чи допомагає ця стрічка.